Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні на уроці ми вирушаємо в захоплюючу музичну подорож до країни, яка розташована в самому серці Європи – Угорщину. Угорщина – країна, що славиться своєю багатою історією, чудовими краєвидами, а особливо своєю унікальною музичною культурою. Угорська музика – це дивовижний світ яскравих мелодій та запальних ритмів, що відрізняється своєю складною та яскравою ритмічною структурою, а для її мелодики характерне широке використання музичних прикрас та імпровізацій, які роблять мелодію більш виразною та барвистою. Сьогодні на уроці ми прослухаємо знаменитий твір італійського композитора Вітторіо Монті «Чардаш». Чардаш – один з найвідоміших та найпопулярніших угорських народних танців, і складається він з двох частин – повільної та швидкої, з різким контрастним переходом, що робить цей танець захоплюючим та динамічним. Виконання чардаша часто супроводжується експресивною грою на музичних інструментах, що відображає широку гаму емоцій – від меланхолії до нестерпної радості. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що нового ви дізналися про угорську музичну культуру? Які основні риси ритміки та мелодії угорської народної музики ви запам'ятали? Що таке чардаш і які його характерні риси? Як змінюється темп та настрій в чардаші? Які емоції у вас викликала угорська народна музика на прикладі музичного твору Вітторіо Монті «Чардаш»? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!